В цей будинок під Замковою горою у Новгороді-Сіверському влучило два шахеди. Цей будинок був на дві квартири. Тут загинула місцева жителька. Про те, що в будинок, де жили пенсіонерки, 21 жовтня влучили два шахеди, розповіли сусіди. Кореспонденти Суспільного змогли зафіксувати моменти прильотів, які знищили будинок.
Десь близько третьої години, початок четвертої. Дуже сильні були вибухи, люди не розуміли просто, що коїться. Люди всі хаотично почали збігатися до укриття. Паніка. Всі прибігли в укриття. Знову вибухи, знову продовження обстрілів. Люди не знають, плачуть, кричать. Жіночка одна стояла, їй позвонив телефон, що поруч її будинку прилетів шахед. Вона в плачі знаходилася, казала, що треба забрати її дитину. Я кажу, поїхали. З мамою дівчинки сіли і почали дуже швидко летіти сюди, на максимальних обертах, скажімо так, тому що і була детонація, спрацьовував шифер, тріскався. Дуже-дуже було гучно, дуже лячно, дим. Прилетів сюди, тут стояли пожежні машини, люди всі в паніці. Як от бачите, що в мене в багажнику бронік лежить, тому що в таких ситуаціях треба його вдягати, хоч трішки, але якийсь буде мінімальний захист. Ну, ходімте далі, вам тоді розкажу, що я побачив, як це все було далі. Жінка ж пішла за своєю дитиною, а я бачу, що там на дровах от поруч сидить обгорівша жінка.
Дівчинка, за якою поїхав Євген разом з її матір'ю, ховалась у підвалі будинку, що за 10 метрів від дому, в який влучили шахеди. Чоловік також забрав жінку з опіками, повіз до лікарні. Вона виявилась мешканкою знищеного будинку.
Почав у неї питати, хто там ще, може хтось залишився там у будинку. Вона казала, що сусідка, але будинок на два входи.
Згодом Євген дізнався, що друга мешканка цього будинку загинула.
Я знаю, що це Тамара Іванівна Кудлай, це мені вже потім сказали.
Того дня у Новгороді-Сіверському пролунало понад 20 вибухів. За інформацією начальника РВА Олександра Селіверстова, російська армія в той самий час обстрілювала іншу частину міста з реактивної системи залпового вогню «Торнадо». Касетними снарядами прилетіло і на подвір'я Олександра Мененка.
Между 2 и 3 часами дня я с внуком гуляли на территории, а потом его пошел ложить спать.
И только он уснул, я вышел. Я с дочкой разговаривал по телефону, она позвонила на кухне. И потом один был взрыв, второй. И потом взрыв, меня стеклом все осыпало. Я минуту, наверное, полторы не мог ничего сообразить. В гари воняло, ну, вынесло вот это стекло. А у него, получается, он один прилет упал, а вот второй.
Чоловік показує, внаслідок вибухів посікло будівлі, автомобілі, навіть той, що стояв у гаражі.
И вот смотрите. Вот одна, вот вторая. В шкафу вон дыры. Да вот стойки даже насквозь посекло. Я вот нашел такой поражающий элемент. Вот.
За словами Олександра, на подвір'ї поруч загинув син його сусідки Володимир Салабута. Як повідомили у північному лісовому офісі, це був їхній співробітник, інженер з лісового господарства. Він зазнав осколкового поранення грудної клітки. Чоловіку було 38. Ще двох загиблих чоловіка та жінку знайшли біля гаражів неподалік районної лікарні. Загалом унаслідок російської атаки по Новгороду-Сіверському загинуло четверо місцевих жителів. 11 людей поранені, серед них 10-річний хлопчик.
Важкий стан, важкий залишається, поранення і голови, і кісток, нижньої кінцівки. Так. На даний момент він знаходиться в медикаментозному сні, прооперований, все зроблено. Готуємось його відправляти і зв'язалися з дитячими установами міста Києва.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.